Затверджували новообраного мера Бобринця на сесії, яка проходила того ж дня. Зо три десятки мітингарів забажали бути присутніми у сесійній залі. Сама сесія почалася із запізненням, не одразу зібралась необхідна кількість депутатів. Коли кворум із 16 депутатів таки зібрався, виступив голова виборчої комісії, який озвучив результати виборів. Леоніда Кравченка було оголошено міським головою.
Взяли участь у голосуванні 60% населення. На посаду міського голови балотувалося 8 кандидатів. За Вербового Юрія Станіславовича віддали голоси 99 громадян. За Кравченка Леоніда Григоровича віддали голоси 2239 громадян. За Лавріненка Артема Володимировича віддали голоси 2002 громадяни. Міським головою обрано Кравченко Леоніда Григоровича.
Я бажаю саме головне нам всім здоров'я, добра, миру і от ті зусилля, ту енергію, що в нас є, що ми дійсно направляли в нормальне русло. Щоб ми взяли якусь ділянку.